Кумедні історії про незвичайних принцес. Історія перша. Принцеса та жаба. У далекому королівстві жила принцеса Аріна. І хоча було їй всього п'ять років, але її енергія та завзяття були неймовірними. З усього, що принцеса бачила у світі, її найбільше вражали жаби. Вони чарували її своєю красою та незвичайністю, здавалися чарівними істотами. Кожен день, незважаючи на заборони своєї няні, вона пробиралася до невеличкого болота, що було неподалік королівського замку. Аріні подобалось спостерігати за цими чудовими створіннями і слухати їх приємний спів. Нарешті няні набридло робити зауваження, на які принцеса не звертала уваги. Довелося розповісти про витівки Аріни її мамі, королеві. Королева викликала до себе доньку, суворо насварила її і заборонила ходити на болото, бо, по-перше, це небезпечно, а по-друге, це не личить принцесі. Аріна знала, що сперечатися з мамою – марна справа. Тепер, якщо її упіймають на болоті, то навічно замкнуть у замку. Тож принцеса зважилась на відчайдушний крок – сходити на болото востаннє, наловити якнайбільше жаб і поселити їх в королівському саду, у фонтані. Того ж дня, озброєна дідусевим золотим чайником у руці та сміливим поглядом в очах, Аріна вирушила до болота. Дівчинці вдалося зачерпнути чайником кількох маленьких жабенят. Аж тут вона побачила, що на неї уважно дивиться велика жаба. Аріні здалося, що перед нею не звичайна жаба, а зачарований принц, як у тій казці, що їй вчора розповідала няня. Принцеса відставила чайник і озирнулася навколо. Болото виглядало сьогодні якось незвично, зачудовано. Сонячне проміння сипалось крізь гілки верболозу і дуба, освітлюючи ніжно-зелені латки кушаря і листя сердечки водяної лілії. Блискуча вода віддзеркалювала ясне весняне небо. Співали пташки, солов'ї та ще якісь інші птахи, яких Аріна ще не проходила на уроках «Мій навколишній світ». Звуки пташиних пісень літали у повітрі, створюючи мелодійний концерт, призначений ніби саме для маленької принцеси. Дівчинці здалося, що вона потрапила у справжню казку. Аріна подивилася на жабу, і та відповіла на її погляд. «Ти особлива», – сказала принцеса мовчки одним поглядом. «Ти не просто жаба, ти принц». І жаба, Аріна могла присягнутися, кивнула у відповідь. Більше не вагаючись, принцеса простягнула вперед руку, і жаба стрибнула їй на долоню.
Тоді Аріна нахилилася і швидко цмокнула жабу в зелену бородавчасту голову. Тьху! Цілувати жабу виявилося дуже неприємно. Вся романтика та передчуття казкових чудес разом зникли. Тьху, тьху! Відпльовувалася Аріна, а жаба тим часом почала змінюватись. Вона ставала все більшою, вищою, її очі з лупатих перетворилися на людські, та й взагалі за хвилину перед принцесою вже стояв справжній хлопчик років шести. «Ой!» – пискнула від несподіванки принцеса. «То ти дійсно принц? Чудосія! Ну, давай знайомитись. Я принцеса Аріна, а ти принц». «Кум-кум!» – відповів хлопчик, а потім прибив на лобі комара і з задоволенням злизнув його з долоні. «Приємно познайомитися, принце Кум-Кум. А як ти став жабою?» Принцеса з цікавістю дивилася на хлопчика. «Кум-кум!» – знову прозвучало у відповідь, і хлопець застрибав берегом болота. «То це все, що ти вмієш говорити?» – сердито вигукнула Аріна йому навздогін. Вона стала спостерігати за принцем жабою, а той все стрибав та ловив комах. А тоді скочив по пояс у болото і здивовано завмер. Вилізши на берег, він почав знімати з себе черевики, повні води. Саме в цей час до болота прибігла няня Аріни, і принцеса вперше зраділа її приходу. Не звертаючи уваги на докори та повчання няні, Аріна почала розповідати їй, що сталося. Жінка остовпіла, а потім стала роздивлятися хлопчика, який стрибав кругом болота, босоніж і в мокрих штанях. «Це щось страшенно дивне, ваше високосте», – сказала вона нарешті. «Мабуть, цей хлопчик-жаба все ще має розум жаби». Аріна погодилась. Тепер їй стала зрозумілою його дивна поведінка. Але що ж це виходить? Принцеса завжди хотіла гратися з жабами, а тепер перед нею хлопчик-жаба, але з ним неможливо ані гратися, ні навіть порозумітися. «Треба йти до королеви і все їй розповісти», – порадила няня. «Ваша мама завжди знає, що потрібно робити». Це була слушна думка. Щоб заохотити хлопчика-жабу йти разом із ними, няня набрала у золотий чайник замість жабенят болотних комах та ряску, і вони вирушили до замку. «Матусю», – принцеса подивилася на королеву невинними очима, – «я поцілувала ось цього хлопчика, ну тобто не цього хлопчика, а велику жабу, бо вона видалась мені зачарованим принцем». Королева дуже здивувалася. Хоча вона і звикла до витівок своєї маленької бешкетниці, але щоб таке? Вона трохи подумала і рішуче сказала. «Якщо вже ти зробила таку дурницю, то маєш сама все і виправити. Знову поцілуй цього хлопчика, і нехай він стане жабою. А тоді сама віднеси його назад, до болота».
Аріна з огидою подивилася на хлопчика-жабу, який саме пив болотяну воду, присмоктавшись до чайника. І покірно кивнула. Вона відчувала свою провину. Принцеса швиденько цмокнула хлопчика в щоку і знову почала відпльовуватись. Тьху, тьху! А хлопчик, на радість усім, знову став звичайною зеленою жабою. Тоді Аріна із задоволенням взяла його на руки і віднесла е, тільки не в болото, а у фонтан у королівському саду. Ось так і закінчилась історія про п'ятирічну принцесу Бешкетницю та її незвичайну пригоду з жабою. Ця історія навчила її, що не треба безоглядно довіряти першому враженню, бо не завжди речі насправді є такими, якими видаються. А ще, хто знає, можливо, ця казка стане нагадуванням для всіх, хто хоче поцілувати жабу. Іноді жабу краще залишити просто жабою. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалась ця казка, то ставте лайк і підписуйтесь на канал.